Оточення геть як важливо, сильно важливо. І, знаєш, останнім часом я зловив себе, що ми ж та сильні такі індивідуалісти, ось е- ми як досягатори, ми якось такі лідерські типажі людей. І, ну, сказати, що я можу похвалитися великою кількістю друзів, ні. Що я можу похвалитися, що в мене там якісь круги людей, які там пройшли шлях, чи я з ними пройшов шлях там з дитинства, чи з юності, чи там зі студентства, ні. В якийсь момент чогось я думав і почав паритися з цього приводу, що це типа соціопатія, інтровертність і все таке інше. А тепер я відчуваю і розумію, що це ось і є ефективний і класний для мене, в першу чергу, спосіб, про який зараз пишуть книжки і кажуть, що якщо хочеш чогось досягти в цей момент на рівні нових твоїх цілей,